Вітаю вас, шановні батьки та дітлахи! Ви на каналі Panilohoped. Сьогодні пропоную вам чарівну гру логопедичну для активізації і накопичення словникового запасу дитини. Прийшла зима, нашим каченятам стало холодно, треба перемістити їх в нове озеро. Перша качечка, яку ми зловимо, вона жовтого кольору і, мабуть, на ній намальовані якісь цукерки. Інша качечка, яку ми зловимо, вона помаранчевого кольору, і в неї костюмчик смугастий, вона заплющила очки, їй тут стане тепліше. Ще одну качечку, яку ми будемо ловити, в неї рожевий костюмчик у квіточку, квіточка помаранчевого кольору. Таким чином ми описуємо кожну качечку у смугастому костюмчику, у рожевому. Бажаю вам успіхів і вашим малюкам, ваш логопед.